Експерти не очікують перелому під час завтрашніх перемовин у Лондоні. Представник американського президента знову їде до Москви. Співпраця журналістів Польщі та України може протидіяти дезінформації. Завтра у Лондоні відбудеться чергова зустріч щодо війни в Україні. У переговорах візьмуть участь представники України, США, Великої Британії та Франції. Однак експерти з міжнародних справ Анджей Таляга не очікує прориву після цієї зустрічі. Як він сказав в ефірі польського радіо, війна триватиме, тому що Росія не хоче миру.
Przecież nie pierwsze będą to kontakty w wielokącie Unia Europejska, Ukraina, Rosja, Stany Zjednoczone.
Це уже не перші контакти у багатокутнику Україна, Є С, Сполучені Штати, Росія.
Więc czemu tym razem miałoby dojść do przełomu?
Чому б цього разу мав відбутися якийсь перелом?
Przełom zapewne jakaś sytuacja radykalnej przemiany na froncie, czyli brak amunicji, przełamanie frontu przez jedną ze stron.
Перелом може статися через якусь радикальну зміну на фронті, брак боєприпасів, прорив однієї зі сторін.
Widać ewidentnie, że przynajmniej jedna ze stron, czyli Rosja, nie chce wcale szybkiego zawarcia wzajemnego pokoju, ponieważ sytuacja na, ponieważ sytuacja na froncie jest dla niej korzystna.
Тим паче одна зі сторін, а це Росія, зовсім не хоче ні миру, ні перемир'я. Ситуація на фронті її влаштовує. Тим часом Трамп планує за три дні оприлюднити мирний план, який передбачає де-факто визнання двадцяти відсотків території України російськими. Як пише Нью-Йорк Пост, у плані пропонують також тимчасове перемир'я, введення європейських сил і можливе визнання Криму російським. Цього тижня Росію відвідає представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф. Як пише А Ф П, Віткофф провів уже три зустрічі з президентом Росії. За даними ЗМІ, представник Дональда Трампа може вирушити до Москви після зустрічі делегації України та її союзників у середу в Лондоні. The Wall Street Journal писав у неділю ввечері, що Київ має відповісти на ряд пропозицій адміністрації президента США під час зустрічі у Лондоні, які, на думку американської сторони, призведуть до припинення війни. Виконавчий продюсер Українського радіо Юрій Табаченко назвав співпрацю із Польським радіо для України вкрай важливою. Завдяки угоді з Польським радіо кілька програм Суспільного будуть звучати також у Польщі. Велика громада українців у Польщі та поляки, які розуміють українську, зможуть отримувати інформацію про Україну, наголосив Юрій Табаченко.
На початку повномасштабного вторгнення відкрило свій сигнал для всіх мовників світу. І е, з тих пір багато мовників, зокрема у Європі, вже ретранслюють програми Українського радіо. І зараз ми завжди раді розширенню такої співпраці, щоб наші програми були доступні для якомога більшої аудиторії українців або україномовних людей по всьому світу.
Директор Польського радіо для закордону Наталія Бришко-Запор наголошує, що обидві країни зараз переживають непрості історичні часи і партнерство потрібно зміцнювати.
Często widzimy, że za mało o sobie nawzajem wiemy, że kierujemy się często ocenami albo stereotypami, albo co gorsza przekazem fałszywym, który intensywnie stosują autorytarne reżimy z Rosji i Białorusi teraz.
Дуже часто ми занадто мало одне про одного знаємо. Нерідко виявляється, що керуємося або стереотипами, або ще гірше фальшивими повідомленнями. Це активно використовують авторитарні режими в Росії та Білорусі. Ми можемо спільно цьому протидіяти.
I my możemy temu, i my możemy temu przeciwdziałać.
Подкасти та передачі Польського радіо для закордону українською мовою з'являться на сайті українського суспільного мовника «Суспільне». Своєю чергою слухачі Польського радіо для України зможуть слухати програми українського громадського мовника.